Колектив Центральної міської лікарні днями поповнився новим фахівцем. До роботи приступив лікар-хірург. Його основна спеціалізація – дитяча хірургія. Для нашої громади спеціаліст такого профілю – справжня новина.
Добрий день, громада. Я лікар-хірург дитячий Доненко Олексій Володимирович. Навчався в Запорізькому державному медичному університеті на факультеті педіатрія. Я приймаю пацієнтів від 0 до 18 років, і ми лікуємо такі захворювання, як аномалії розвитку, це можуть бути попочні пахові грижі, дивертикули, врослий ніготь, будь-які аномалії, які можуть бути у дітей. І гострі захворювання – це гострий живіт, виключення хірургічної гострої патології, апендициту, непрохідність, кровотечі, також рани і хірургічна інфекція – це абсцеси, фурункули, новоутворення на шкірі, спостереження за утвореннями, гемангіоми, а також щорічні профілактичні огляди.
А що ви можете сказати, якщо до вас звернуться дорослі, вони отримають якусь допомогу чи пораду?
Так, проконсультувати з приводу гострої хірургічної патології, а також декількох планових патологій, там той же і врослий ноготь, і новоутворення шкіри. Да, звичайно.
А наскільки ви досвідчений, де ви працювали і які вам доводились найскладніші, може, оперативні втручання вже робити?
В основному працював в поліклініці, це поліклінічна дитяча хірургія, більше 3 років. І в стаціонарної допомоги я не працював, але міг би надавати допомогу стаціонарну. Це динамічне спостереження для виключення той же хірургічної патології у дітей, а також різноманітні гнойні захворювання також можемо стаціонарно полікувати.
Як ви вважаєте, по оснащенню там достатньо буде для вашої роботи?
Достатньо. Наскільки я подивився, обладнання кабінетів і елементарні хірургічні інструменти, звісно, це все є для вирішення нескладних операцій. Да. Нитки, інструменти, лампи, все. Хірургічний стол. Крім того, хірурги ж не тільки ріжуть, да? Можна ж вести і для спостереження там різноманітні, там і та ж грижа можна у дітей від там, до півроку від народження можна її і, в общем-то, консервативно полікувати кінезіотейпами.
Лікар розповів не лише про свої функціональні задачі, види надання медичної допомоги, а й поділився деякими рекомендаціями для батьків щодо проведення профілактичних оглядів дітей та попередження виявлення на ранньому етапі тих чи інших патологій.
От саме основне виявлення хвороб у дітей Виявляють на профілактичних оглядах.
Пізно. Угу.
Тобто навіть самі діти не знають, і з батьками приходять на огляди, і там виявляються деякі хірургічні патології. І та ж сама пупочна грижа пахова, вона не дає за себе знати, допоки або вага не набереться у дитини, або ну, щось трапиться.
Тобто прискіплива увага до профілактичних оглядів — це повинно бути в практиці будь-якого лікаря, так?
Да, обов'язково, да. У дівчат це огляд молочних залоз, у хлопчиків це огляд по чоловічі, це на наявність пахової грижі і варикоцели.
Угу.
Навіть якщо да, нічого немає, обов'язковий огляд хірург дитячий повинен раз в рік.
Скільки разів, ну, яка періодичність оглядів?
Хоча б раз на рік. У дітей до 3 років можна і двічі, якщо при наявності патології. Да? Якщо старше, один раз на рік достатньо. Ну і, звісно, щорічний огляд у школи, це лікар-хірург дитячий повинен дивитися.
Угу.
Боятися не треба, і треба в основному, от діти стісняються, да, там і ті ж дівчата на огляди молочних залоз, і хлопці ніхто не показує, скриває, а там можуть бути вже проблеми. Тому бажано, звісно, щоб огляди проводились з батьками до 18 років.
Для того, щоб попасти на прийом до лікаря, отримати корисні консультації щодо збереження дитячого здоров'я або призначення лікування, звертайтеся за направленням до своїх сімейних лікарів або безпосередньо у центральну міську лікарню. Побажаємо молодому лікареві успішної роботи, а всій громаді міцного здоров'я.